Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Ви коли-небудь помічали, що у котів на вухах є маленькі кишеньки чи вирізи з боків? Вони виглядають ніби зовсім непомітними, але насправді мають цікаве значення. Ці складочки офіційно називаються Cutaneous Marginal Pouch або шкірні кишеньки. Їхня точна функція досі остаточно невідома, але науковці мають кілька версій. По-перше, вони можуть допомагати котам вловлювати високочастотні звуки. Коти – справжні мисливці, і навіть найменший шерех миші у траві вони чують завдяки своїм надчутливим вушкам. Ці кишеньки можуть працювати як додатковий резонатор, посилюючи звук. По-друге, вони полегшують рухливість вуха, адже вухо кота може крутитися майже на сто вісімдесят градусів. Без цих природних згинів тканина могла б натягуватися і заважати руху. А ще існує версія, що кишеньки допомагають коту краще розрізняти звуки, коли він насторожений. Це наче маленька акустична хитрість природи. Цікаво, що подібні структури є не лише у котів, а й у деяких собак, кажанів і навіть лисиць. Але саме в котів вони найбільш виразні. Тож наступного разу, коли будете свого котика гладити за вушком і натрапите на цю дивну складочку, знатимете, це не випадковість, а ще один доказ того, що коти створені для ідеального виживання. Бо у світі котів немає нічого зайвого. Тепер ви знаєте, навіщо коту кишеньки на краях вух. Якщо це відео вам сподобалось та було корисним, підпишіться, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока!